У двадцятому турі чемпіонату області в шполянському дербі підопічні Петра Славінського не змогли переграти Метровагонмаш – нічия нуль нуль. Однак футболісти Білозір'я не змогли скористатися осічкою лідера. Матч у Черкасах між Зорею та Умань-Фермашем був центральним у турі, адже зустрічалися друга та третя команди чемпіонату. Білозірці були близькими до успіху, ведучи в рахунку два нуль. Але уманчани змогли відігратися. Команду врятував від поразки гол одного з найкращих бомбардирів чемпіонату Сергія Янчука. Таким чином, в активі еф ка «Шпола ел ен зе Лебедин» п'ятдесят очок, у Зорі сорок сім і вона друга. Третім іде Умань-Фермаш тридцять сім пунктів. На три менше у команди Христинівки. За виживання боротьбу ведуть еф ка «Городище» п'ятнадцять очок, Монастирищенський «Авангард» чотирнадцять, Золотоніський «Спартак» і Ватутінське «Ретро» по дванадцять. У суперечці бомбардирів двовладдя. По двадцять одному голу мають шполянин Антон Ганесов та Віталій Підвисіцький із Катеринополя. У передостанньому турі двадцять другого жовтня Шпола ел ен зе Лебедин гратиме в Золотоноші, а в неділю Зоря у Черкасах прийматиме «Авангард». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.